Зустрічі він хоче тут бути, хоче мати діалог з усіма вами. Я вас назвав успішними людьми за причини тієї, що ви успішні своєю креативністю, я не про доходи, я не про гроші. Ви успішні тим, що змінюєтесь у тяжких часах, підтримуєте громади. На ваших плечах держиться багато, багато, багато чого в громадах.
Відповідно до доручення президента України в рамках Конгресу місцевих та регіональних рад при президенту України, в рамках платформи діалогу з бізнесом було проведено Сумською обласною військовою державною адміністрацією діалог влади з бізнесом уже лише в 2025 році 34 зустрічі.
Чи буде розширена програма на тому, що ми розуміємо, що це програма обласна. Чи будуть зміни внесені до програми, я також вам відповім. Прошу зафіксувати звернення обов'язково. Ну, зараз буде перерва, залиште, будь ласка, контакти. Ми офіційно зробимо звернення і звернемось до обласної ради, щоб вони, можливо, внесли зміни.
Ми це обов'язково оголосимо, покажемо, і ви, якщо забажаєте, зможете прийняти участь. Визначений пул громад, в яких вони працюють. Підскажіть, яка у вас громада?
Суми.
А, Суми.
Місто Суми, там один
Сумська громада є.
Тропа.
Сумська громада в переліку є. Але, знову ж таки, це знову ж рекомендую, слідкуйте за нашою сторінкою.
Є працює у нас програма «Навчальний кешбек», тобто отримуйте 10% кешбеку від держави за покупку українських товарів, витрачайте кошти на комуналку, медицину, транспорт, українські ліки та книжки в метро наших командировок.